Друзі, всім привіт! У нас сьогодні понеділок, у нас сьогодні шістнадцяте грудня, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Так, все, що будемо робити цього тижня, це три речі. Цю річ треба завершити, тут зовсім мало лишилося. Це є така сніжна куля від фрузелка. Залишається ось тут, де ви бачите оці всі прогалини, це залишається один колір, такий ось світлесенький, світло-сірий, скоріш за все, тому що він не є білий, він такий сіренький, сіренький, і я ніколи не дошиваю до кінця ниточку, тому що через дерев'яну заготовку вона все ж таки замащується, і для того, щоб ну, типу, хрестики йшли світлі-світлі, а потім пішли такі замурзані, і знову світлі-світлі, бо нитку берете наступну, так, то я просто <laughs> бачу, що вона починає замурзуватися, я її просто вже обрізаю. От, фрузелок залишає дуже великий запас ниток, тому я не переживаю, що воно мені там буде щось перетиратися. Наступна, давайте скажемо, це є моя ялинка. Я вставляю фотографію, яка вона виглядає сьогодні. І, відповідно, на кінець тижня я вам покажу, яка вона в мене буде, тому що я її вишиваю, стараюся, ні, чесно, поки що минулий тиждень я все гарно зробила, по одній ниточці. На цій тканині мені, як виявилось, вишивати дуже важко. Я не знаю, я просто орієнтуюся на сусідні хрестики. В мене в день не виходить абсолютно нічого вишивати, нема в мене часу в день вишивати. Я можу вишивати зараз тільки увечері, а ввечері на тій тканині мені погано видно. Тому ниточка, одна ниточка ввечері для цієї роботи – це такий непоганий варіант, тому що я навіть всім дівчатам, які в мене були на курсі, які десь там не встигали, я завжди казала: дівчата, хоч по чуть-чуть, хоч кожен день потрошки брати цю роботу, цю сорочку в роботу, і вона буде просуватися. Так само я бачу, я потрошечки беру її в роботу по ниточці в день, але вона просувається. І тако, <laughs> може, до літа я її завершу. Ні, там зовсім небагато є ем, е, вишивки, так, але там є саме, де сидять голуби, де є парами голуби, там є оці е, четвертинки хрестиків, мене це дуже бісить, я це не люблю робити, але я це роблю, тому що така схема. Ну і в нас там ще буде йти бекстіч, мій самий такий любимий, і це все буде прикрашатися все бісером. Ну, розумієте, тобто це не тільки сісти, вшпарити це все Вшпарити це все хрестиком і все, ура, робота, робота завершена. Так, тому я починаю цей тиждень, починаю, починається тиждень у нас просто такий. Хочу цей тиждень гарно попрацювати. Погода якраз така для роботи, тобто лиє з неба, з неба лиє так, що можна плавати. Ніякі зимові чоботи не підходять, треба брати резинові чоботи по коліна і плести тими ріками. І подальше, головне, від дороги, тому що мені дуже шкода людей, коли вони йдуть так гарненько по тротуару, а їх з боку машина, знаєте, їде і обризкує зверху донизу. Хто водій, будь ласка, не робіть такого. Помаліше їдьте або візьміть лівіше, ну, щоб людину не обризкати. Бо мені таких людей дуже шкода. Сьогодні бачила мужчину такого старшого на велосипеді. Боже, дощ лиє, він щось став, щось там руками, руки тре, напевно, йому запарі зайшли в руки, я не знаю. Ну, мені дуже шкода. Але, з іншої сторони, я інколи, як дивлюся на своїх хлопців, мені здається, що вони спеціально цей розум відключають, знаєте, голову відключають, бо жінка не сказала, мама не сказала, не дала, не наголосила, візьме те. Сьогодні він йде з хати, дощ лиє, йому кажу, слухай, парасолю ти не хочеш взяти? Ой, точно, візьму. От, а потім йде мокрий суслік такий. Тому дбаємо один про одного, думаємо своєю головою, сідаємо працювати, не початий край роботи. Все. Доброго ранку всім. Добрий раночок. У нас сьогодні вже середа, вівторок пролетів незамітно. І вже якось ввечері я вже не хотіла включатися, бо якось так вже, знаєте, сіла нарешті ввечері за вишивку і вже не хотіла ніяк відволікатися, а сьогодні раночок, то я думаю, почну, все ж таки включуся. Що ми маємо на сьогоднішній день? Мала змогу, почала монтувати відео, але там дуже багато є нарізки з аукціону, і треба якось це все докупи зліпити, бо половину частину відео я вже змонтувала, а решта ще треба домонтувати. І от поки я ту першу частину змонтувала, то я маю ось вам що показати. Ага, це ниточка. Це є куля, це наша сніжна, так? От вона лишається мені, як попередній раз я говорила, тут світленьким, отаким світленьким, сіреньким зашити, і тут двома відтінками. Тобто зараз отут краєчки я тут вишию ось тим таким жовтявим, а серединку світлішим зашивається, і все, і тоді вже бекстічем виводиться м- рік. От. І е, в понеділок мене щось трошки потягнуло, як я кажу, наліво. Наліво захотілося мені червоного. Захотілося мені червоного.
І я дістала <laughs> своє волове око. Дівчатка вишивають. До речі, скажу, там донат від двохсот гривень, здається, за схему. Якщо хочете, будь ласка, долучайтеся до вишивки. Цю уставку я дошила, так, але бачу, вон тут хвостик у мене зеленим треба дошити. Не дошитий, щойно побачила, чесне слово. Тобто одна уставка в мене вже є, і я в понеділок почала другу уставку. Е, ну, жовтеньке в мене було, почала зеленим зашивати і почала червоним зашивати. Ну, от такий е, результат за понеділок. Вчора я волове око не вишивала. Воно мені, знаєте, хочеться вишивати тако не думаючи, тому що тут звичайний ланцюжок за ланцюжком. І я думаю, що я собі якось буду залишати його як таку відпочивалочку, ну, але краса красивенна получається. Вже дехто навіть повишивав сорочки, а я, як завжди, пасу, пасу задніх. Так. І е, по червоних нитках не знаю, чи мені вистачить, чи ні. Буду бачити, бо це старі ниточки. Подивимося. Ну і вчора ввечері я сіла нарешті за сорочку буденку. Дівчата, ви знаєте, це як з тої приказки «Вовка боятися в ліс не ходити». Дуже часто ви мені пишете: пані Марія, мені так страшно, я не знаю, чи я зможу, я боюсь кроїти, я боюсь то, я боюсь все, а це мені важко, а це мені так, а це мені сяк. Оце, ви знаєте, я от згадую ці всі ваші слова і себе бачу, от просто бачу. Скільки тижнів підряд я вам говорю за ті уставки від буденки. Я вже і перед вишила, і спинку вишила, і пазуху зробила, все, далі нема куди тягнути, сорочку треба збирати докупи, а в мене уставки не зашиті. Я вже вчора, знаєте, така зла на себе була, сама на себе зла і така кажу до себе: Марія, ти що, реально жартуєш чи що? Так, вечір сіла, дивіться, що в мене є. Подивіться, яка в мене краса є. Тобто, звідси, ось до сюди, в мене зашито все повністю. Чотири квітки он є. І мені залишається ось тут дошити і повністю зашити все білим, ну і верхоплут, і все. Все. Тобто, треба було тягнути кота за хвіст, щоб оце во зробити практично за один день. Якби я вчора в день це сіла вишивати, мені здається, що я би вишила повністю цілу уставку. А я вчора тільки вечір сіла. Е, що хотіла би сказати на рахунок схеми. Є, е, мені здається, що я, я постійно просто вишиваю під лампою. Зараз, наприклад, в нас дев'ята година ранку, на дворі пасмурно, в мене все рівно горить лампа, бо не видно нічого зовсім. А ці схеми, вони надруковані на трошки такому папері, який, який блистить. І мені постійно ці бліки, вони, мені, вони мене дуже дратують і вони мені дуже роблять некомфорт в очах. Тому що я вчора зробила? Я його вчора сфотографувала собі кусочок схеми.
Перекинула його на ноутбук, збільшила, тобто мені не треба її там десь сидіти за столом перед собою тримати. Збільшила його, поставила так, щоб на ноутбук не світилася лампа, і все, і подивіться, і справа пішла. Що я зараз роблю? Сьогодні в мене е, дівочі посиденьки, ми сьогодні плетемо павука різдвяного, тому е, я ж ранок на зараз, я йду трошки повишиваю і потім буду позбираю дітей і буду чекати дівчат в гості. Що я сьогодні вишию? Ну, давайте подивимося, що я сьогодні вишию. Друзі, будемо завершувати цей тиждень і, чесно кажучи, по, по, по що, по що? У мене ноутбук вирішив трошки повимахуватися і просто виключився і не включався. Відповідно, відео я не могла експортнути, бо він не включався, а виключився він через те, що я поставила експортувати з відео. Одним словом, майстер приїхав, <laughs> поремонтував, але треба завершити цей тиждень, бо наступний тиждень це Різдво, і я не знаю, чи вийде щось повишивати. Ну, вже як буде, так буде. Що вам хочу показати, що я робила цього тижня? Так, волове око. Волове око зараз в мене на такому етапі. По буденній сорочці красота в мене вимальовує. Дуже легко йде, дуже файно йде, заповнення білим. Мені залишиться тут верхоплут зробити і вже, і вже буде краса. Ну, і це, як завжди, треба відкласти, правда, коли йшло зелене, треба було сісти і дошити, а отут воно заштопорилось в мене. Ну і, звісно, моя ялиночка, якщо ви бачили відео про ялинки, я вам дякую, якщо ні, подивіться, тому що там я буду показувати свою оформлену ялинку від Сандри Paradise. Вона вийшла, на мій погляд, досить таки вдала, красива. Ну і е, що я ще вишивала цього тижня, це є моя ялинка з голубами. Вставляю вам фотографію і хочу сказати, що вона таки рухається. Ще хотіла би сказати на рахунок ялинки цієї, я її шию, та як запланувала собі ниточку в день, вона в мене поки не хвилює. Ну і про, про оцю ялинку, до цієї ялинки я вже була в Лелітці, купила матеріали, ну і та я купила той самий Белфаст, як, на якому вишиваю зараз ялинку з голубами. Та я влізла знов в це діло, поки я її ще не почала, але дуже хочу, чесно, відверто скажу, дуже хочу, тому що це останні дві ялинки, які я буду вишивати, так, ну, якщо ви б мені щось підкинули таке цікавеньке, я би вам за це була дуже вдячна, але Що хотіла сказати, я йшла, я мала піти поміняти ниточки, але тому що тут в ключі, бачите, шістдесят шість один, а від сто вісімдесят першого два. І думаю, мені дали навпаки шістдесят шість два від сто вісімдесят першого один. Але Марія потім побачила, що є correction в цьому в пакеті, де дійсно шістдесят шостого треба два, а сто вісімдесят першого один. Ну нічого, вона в мене поки полежить. Крім того, вже в нас на носі Різдво, і ви знаєте, а, ага, що я ще робила? На рахунок Різдва. На носі Різдво, і я дістала свій е, один такий довгобуд Різдво. Скільки вже років є? Підкажіть мені, будь ласка. Точно не два, три або чотири роки я вже вишиваю це Різдво. Це є Gold Collection. Покажись мені. Gold Collection від Dimensions Petite вісімдесят сім вісімдесят сім, ось це Різдво. Я дуже маю гарну ідею по його оформленні, але, <laughs> але оформлення, ем, як вам сказати, оформлення зараз дуже дороге. І ем, я оформила, я оформила ялинку свою цю кришталеву від Сандри Paradise тільки тому, що вже за багато років вона лежить в мене. Я буду говорити це, мабуть, в кожному відео, в якому я піднімала тему цієї ялинки. Я купу років збирала ті матеріали, можливо, трошки довше я її вишивала, завершила, завершила. І повісити цю красу, ну, в шафу, ні, такого не буде. Е, раз в рік можна собі дозволити оформити, тому <laughs> якщо в мене ще всередині буде настрій оцього такого духу Різдва, то я, і я дошию ось цю роботу, то я її оформлю. Якщо ні, то я вже, мабуть, на наступний рік, ближче до Різдва, буду її оформляти. Ну, якщо, кажу, якщо буде в мене на це можливість і бажання. Тому що цікаво оформити, я знаю, як її оформити, так, щоб воно гарно було. От, і ще хотіла сказати, що я завершила нарешті. Ну, як нарешті? Ну, тако собі потихеньку шила-шила і завершила символ наступного року, таку сніжну кулю. Ну, це не символ, та, пробачте. Це такий куля з написом наступного року. Поставлю я її в себе на полицю, хай стоїть, бо вона таки дійсно красива. Бекстіч зробив швиденько акцент, бекстічу тут дуже мало. До речі, до речі, а що в мене там ще було з фрузелка? Бо дуже часто зараз я не вдома, і мені треба щось таке штопати, а саме краще штопається саме фрузелок. Щось я ще була, щось я ще зимове мала, підвіси там, а, ангелики там ще були. Так, треба їх знайти, в мене тут просто бардак, до Різдва вже буду все прибирати, буду все складати і, е, і що? І буде в мене порядок. Так, хотіла ще також сказати новину. Я вже намалювала схему до е, уставок наступного курсу. Це буде жіноча сорочка, дуже красива. Тому, дівчата, хто був на моєму курсі, на моєму курсі і хоче е, ще повчитися чогось новенького, то завершуйте, хто не завершив, хто завершите свої сорочки, так? А хто завершив, то дуже дякую, <laughs> що у вас ще є терпіння на мене чекати, поки я почну оце все втілювати, бо, знаєте, як то свята, ти приділяєш більше увагу родині, сім'ї, ти хочеш щось смачнішого зварити, зготовити, ти чекаєш, щоб батьки приїхали, чи їдеш до батьків, і воно, знаєте, дні будуть злітати, і якось до вишивки зовсім часу не буде, а там вже знову свята, там Василя, потім Йордан. Ще канікули до того всього є в нас, тому я в котрий раз вже повторюся, коли все ж таки є навчання, кожен зайнятий, і я собі спокійно працюю, а коли вони всі вдома, мама-мам, мама-мам, мама-мама-мама-мам. Отже, такі в мене зараз новини для вас. Наступний тиждень буде, скоріш за все, не вишивальний, але як буде, так буде, правда? Аби спокійно і тихо. З вами була Марія. Всім гарно дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Побачимося вже у наступному відео.